Друзі, вітаємо вас на нашому YouTube каналі. Всі актуальні ссылки будуть у шапці профілю, тож підписуйтесь на нас, лайк, колокольчик, всі діла, а у нас новий огляд. Зустрічайте нас в продажу компактну ось таку міську машинку. Це KIA CEED, 12 рік, 1.6 газ бензин, 234 тисячі кілометрів пробігу, чорна, як треба. Дуже гарний вид має машина. Тож поїхали. По салончику у нас салончик в гарному стані. На сидіннях чехли трошки підтерті, але під ними все просто в ідеалі. В комплектації кондиціонер маємо, 4 склопідіймачі, гарну мультимедію з камерою заднього огляду, мультикермо. Коробочка у нас шестиступка. Ось такий вид позаду. Просто все в ідеалі. Така машинка позаду. Багажничок невеличкий. Багажничок невеличкий, але досить міський. Оріон. Друзі, дану тачку ви можете придбати у нас у лізинг з першим внеском від 1000 доларів. І також не забувайте, що ми маємо послугу tradein, тобто обмін нашої машинки на будь-яку вашу. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. Тож чекаємо на вас.